Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітав гість. Подивіться, хто це? Це Карлсон. Давайте привітаємося з ним. Доброго ранку, Карлсоне! Як ви гадаєте, що найбільше любить Карлсон? Солодощі, варення, тортики, печиво, шоколад. Уявіть, що Карлсон тримає в руках коробку цукерок. Він простягає її вам по черзі. Ви берете по одній цукерці, дякуєте йому, потім розмотуєте обгортки і кладете цукерки до рота. Ой-ой-ой, бачу по вашим обличчям, частування вам до вподоби. Діти, що ви зараз удавали? Які цукерки? А що ще солодке та смачне? Це тортики, тістечка, печиво, зефір, халва. А як назвати це одним словом? Одним словом, це називаються солодощі. У якому магазині їх продають? У кондитерському. А як ви гадаєте, чи корисні цукерки для вашого здоров'я та для Карлсона? Солодощі – це не корисна їжа. Вони не корисні для здоров'я. А які корисні продукти харчування вам відомі і де їх можна придбати? Звичайно, у магазині. Давайте ми зараз з вами здійснимо подорож до різних магазинів. Ми прийшли до магазину. Ми побачили вітрину. Тож погляньте і скажіть, що, малята, тут лежить. Давайте назвемо з вами продукти харчування, які ми бачимо. Сир, молоко, сметана, кефір. Із чого ці продукти виготовлено? Із молока. Значить, які це продукти? Це молочні продукти. Яку назву має цей магазин? Цей магазин молочний. Чи корисні молочні продукти харчування? Звичайно, корисні. А наша мандрівка триває. Що це? М'ясо, сосиски, сардельки, паштет, ковбаса. Із чого виготовлено ці вироби? Ці вироби виготовлені із м'яса. Отже, які це продукти? М'ясні. А в якому магазині їх можна придбати? Звичайно, у м'ясному. Чи корисні м'ясні продукти харчування? А вже ж корисні.
Подивіться, діти, що це? Булочка, батон, бублики, калачики. Із чого спечено ці вироби? Їх спекли із борошна. У якому магазині можна придбати ці продукти? Звичайно, у хлібному. Чи корисні борошняні вироби? Так, корисні. А які ще продукти харчування корисні? Овочі та фрукти. Але Карлсон не знає, чим вони корисні, тому ми йому розповімо. У цих продуктах харчування містяться вітаміни, що допомагають бути дітям здоровими, дужими, сильними і підростати. Розкажімо Карлсону, що потрібно робити, щоб бути здоровим. Послухайте вірш. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровим бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. А зараз пограємо у гру «Назви страву для Карлсона». Якщо кашу зварили з гречки, то каша яка? Гречана. А якщо компот зварили з яблук, то компот який? Яблучний. Якщо сік приготували з груш, то сік який? Грушевий. Якщо коктейль приготували з молока, то коктейль молочний. Молодці, діти. Якщо кашу зварили з рису, то каша рисова. Якщо кашу зварили з манки, то каша манна. Якщо суп зварили з овочів, то суп який? Овочевий. Молодці, діти! А тепер, діти, послухайте скоромовку. У лузі журавлик щипав собі щавлик, купіть йому горщик, він зварить вам борщик. Який звук я промовляла гучніше? Давайте з вами разом його повторимо. Це звук щ, щ, щ. Давайте разом повторимо скоромовку. У лузі журавлик щипав собі щавлик, купіть йому горщик, він зварить вам борщик. У лузі журавлик щипав собі щавлик, купіть йому горщик, він зварить вам борщик. Діти, ви молодці! Сподіваємося, що і наш гість Карлсон запам'ятав, яка корисна їжа, а яка ні. Але все ж таки давайте йому нагадаємо, що корисну їжу потрібно вживати для того, щоб бути здоровими, сильними, дужими і підростати.